У Львові прощаються з військовослужбовцем Т Ц К та С П, ветераном війни Юрієм Бондаренком. Нагадаю, він був смертельно поранений під час перевірки документів. тридцятирічний чоловік ударив військового ножем і втік. Нападника знайшли, затримали. І нині вирішується питання щодо оголошення йому підозри та взяття під варту.
Він відрізнявся надзвичайною доброзичливістю, веселістю характеру. І вже з'ясувалося пізніше, він був лікарем. Так. Але цей гуманізм відчувався в його посмішці, в його жартах.
Це про нападника. Його, його мав бути, відбувався суд, і от зараз є рішення, судовий вердикт. Тримання під вартою без можливості внесення застави. Ось такий запобіжний оголосили тридцятирічному львів'янину, який, власне, нагадаю, поранив, смертельно поранив працівника Т Ц К та ветерана АТО.